Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. В Україні у дві тисячі двадцять третьому році очікують скорочення врожаю на шістдесят відсотків порівняно з довоєнним роком. Також найближчим часом ціни на продукти можуть піднятися на три-п'ять відсотків через перебої з електроенергією. Такими є прогнози представника Всеукраїнської аграрної ради. Денис Марчук під час брифінгу розповів і про те, як триває підготовка до посівної та з якими труднощами енергетичного та адміністративного характеру стикаються сьогодні аграрії у своїй роботі.
На українських полях йде дозбиральна кампанія. Восени в період активного збирання врожаю аграріїв зупиняла нестача елеваторів та зерносховищ. Частина з них перебувають на тимчасово окупованих територіях, ще частина фізично знищена внаслідок бойових дій. Сьогодні завдяки підтримці міжнародних партнерів проблему вдалося вирішити, розповідає представник Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук.
За рахунок програми видачі на безкоштовній основі цих полімерних рукавів, які мають можливість зберігати на одному підприємстві до двохсот тонн в одному полімерному рукаві, цю частину проблем вдалося вирішити. І на безкоштовній основі значна частина території, там Чернігівщина, Київщина, Одещина, Сумщина, аграрії їх отримали.
Залишаються в аграрній сфері і невирішені проблеми. Головна з них – нестабільне енергопостачання. Особливо складним період блекаутів став для малих підприємств, зазначає спікер.
Переважна більшість підприємств змінюють графіки своїх робіт, вони змушені частково зменшувати кількість працівників на підприємствах, вони змушені шукати можливості зменшення, на жаль, і того, тої пропозиції по продукції, яку вони випускають. І на сьогоднішній день ми говоримо, що значна кількість, на жаль, маленьких підприємств, там, домашніх фермерських господарств, які функціонують в рамках там, своїх особистих коштів, не справляються з цією задачею.
У середньому підприємства потребують потужності від п'ятдесяти до ста кіловат, пояснює Денис Марчук. Але генератори – пристрої коштовні, як і паливо для них. Тому зростання цін на продукти на тлі перебоїв електроенергії практично неминуче.
Для прикладу, якщо сьогодні для невеличкої молочної товарної ферми потрібно закуповувати генератор потужністю не менше ста кіловат, навіть у вже використаному варіанті, який там проданий в, в європейській країні, привезений в Україну, його ціна сягає там від шістнадцяти до тридцяти тисяч доларів, в залежності від його стану. Кожна година такого генератора потребує забезпечення близько двадцяти літрів дизпалив. Тобто, ви самі розумієте, в скільки разів виростає собівартість виготовлення тої чи іншої продукції. І це до кінці, до кінця цього моменту, поки в нас будуть проблеми з енергоносіями, може призводити до поступового росту цін в межах там трьох-п'яти відсотків.
Загалом на продовольчу безпеку нинішні проблеми не вплинуть, каже фахівець. Однак не виключено скорочення пропозиції низки товарів.
Фактор війни критично вплинув на роботу аграріїв. Минулого року на тимчасово окупованих та прифронтових територіях посівна, а потім збиральна кампанія не проводилися або проводилися частково. Існують проблеми з постачанням мінеральних добрив, насіння, паливно-мастильних матеріалів. Все це в дві тисячі двадцять другому році призвело до скорочення обсягів урожаю майже в два рази порівняно з довоєнним роком.
У нас знизилась кількість врожаю від через події, які відбулися, і, на жаль, тенденції на двадцять третій рік говорять про те, що ще ми, на жаль, буде скорочена кількість врожаю порівняно з довоєнним періодом десь на шістдесят відсотків.
Війна обмежила й можливості експорту продукції за кордон. У Мінагрополітики наголошують, що порти Великої Одеси сьогодні працюють лише на половину своєї потужності через дії Росії. За словами аграріїв, це також ставить під загрозу майбутню посівну кампанію.
Відсутність достатньої кількості фінансування, тобто обігових коштів, це відсутність обігових коштів пояснюється тим, що все ж таки не всі товаровиробники мають можливість сьогодні здійснювати реалізацію своєї продукції. А якщо вони з продовольством, означає, що в них немає коштів, за що готуватись до посівної кампанії.
Нарікають аграрії і на фіскальні служби. Ще один важливий чинник, який заважає роботі аграрному фронту – корупція, наголошує Денис Марчук.
Я хотів би з'явити таку позицію аграріїв, тому що у нас на сьогоднішній день викликає певний дисонанс, коли ми працюємо в мінус, дбаємо про економіку, допомагаємо Збройним силам України, армія воює, а в країні, на жаль, до, до цих пір спостерігаються на ганебні корупційні рішення певних чиновників, які вже звільнені, і це, звичайно, вносить певний негатив в роботу, тому що опускаються руки. Тому ми сподіваємося, що і президент, і команда, яка націлена на боротьбу з корупцією, будуть надалі робити все можливе, щоб подібних факторів в Україні не було, і тоді ми будемо теж розуміти, заради чого це все відбувається.
Незважаючи на війну, зберігається державне фінансування аграрних ініціатив. У дві тисячі двадцять другому році мільярд гривень виділили на підтримку проєктів у сфері садівництва та тепличних господарств, двісті мільйонів гривень на зрошення полів. Також фіндопомогу можуть отримати малі родинні фермерські господарства.
Окремо є ще система підтримки за рахунок міжнародних банківських систем. Близько чотириста двадцять мільйонів доларів має бути виділено по цій програмі. Мається на увазі, іде перекриття кредитування в рамках програми п'ять сім дев'ять. Окремо будуть програми на підтримку вирощення поголів'я верха невеличких господарств, а також буде здійснюватися підтримка на один гектар, як це було в двадцять другому році. Нагадаю, у двадцять другому році Підприємства, які вирощували до ста гектарів, мали можливість залучати близько трьох тисяч гривень на один гектар, але сума не більше трьохсот тисяч гривень в сумі. Так само ситуація була по вирощуванню великої рогатої худоби, близько п'яти тисяч на одну корову отримало підприємство.
Українські аграрії продовжують готуватися до посівної дві тисячі двадцять третього та сподіваються на максимальне сприяння держави у питаннях забезпечення продовольчої безпеки України.
Цей тиждень продовжився різними обшуками та затриманнями. Після більш гучних випадів у Києві у четвер заходи правоохоронних органів сталися і в Одесі. У порту Чорноморськ, на Одеській митниці та в обладміністрації. На думку експертів, всі ці заходи боротьби з корупцією виявляться дієвими тільки в тому випадку, якщо винні справді понесуть покарання.
В Одесі затримали чиновника обладміністрації. Затриманий заступник голови одного з управлінь Департаменту аграрної політики вимагав шістдесят тисяч доларів за виділення в оренду ділянок у чотири гектари на узбережжі Дунаю в Рені. Хабарника затримали на місці злочину на паркуванні при отриманні сорока тисяч доларів. Це лише частина коштів, які він запросив від підприємця за позитивне вирішення питання. За місцем роботи та проживання чиновника, а також у його автомобілі, провели обшуки та вилучили гроші, документи, мобільний телефон та інші речові докази. Затриманому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції.
Після ракетного обстрілу двадцять шостого січня в Одесі діють екстрені відключення світла. У четвер, другого лютого, через тиждень після атаки, на міські дороги повернувся електротранспорт.
В Одесі трамваї та тролейбуси після тижневої перерви знову вийшли на маршрути. Нагадаємо, двадцять шостого січня під час масованої ракетної атаки весь електротранспорт повернувся до депо. Тоді внаслідок удару було пошкоджено декілька об'єктів енергетичної інфраструктури в Одеській та інших областях. Виникли значні проблеми з енергопостачанням. Упродовж тижня міський електротранспорт не працював, а одесити були змушені пересісти на маршрутки чи пересуватися пішки. У четвер, другого лютого, принаймні частина рухомого складу повернулася на одеські дороги.
Російська армія продовжує регулярно обстрілювати українські об'єкти критичної інфраструктури. У результаті цих атак мільйони людей в Україні живуть в умовах браку світла, тепла і води. Особливо складно мешканцям сучасних багатоповерхівок, де всі комунікації залежать від електрики. В Одесі мешканці мікрорайону Радужний під час відключення світла не можуть ні приготувати їсти, ні зігрітися, ні зловити зв'язок. Щоб допомогти місцевим, на базі дитячого корекційного центру «Лепрекон Плюс» створили неофіційний пункт незламності. Тут можна не лише підзарядити гаджети чи випити гарячого чаю. Кухарі і батьки створили своєрідне товариство кухонної допомоги. Подробиці далі у репортажі.
Через ворожі обстріли Одеса подеколи надовго залишається без світла, води, опалення та зв'язку. Починаючи від жовтня, така ситуація не вперше. У мешканців житлового масива «Радужний» без електрики немає можливості ані зловити інтернет, ані приготувати їсти чи навіть просто нагріти води.
Во-первых, у нас электроплиты. Это же вообще проблема. У нас, э, слушайте, э, микрорайон же новый. В основном молодые семьи. Э, Везде полно э, малышей, детей даже до, го- до года. Ну вот надо же ребенка покормить теплым. Ну как вот можно? Есть же ж, э, мамы, которые не кормят грудью. А э, м, э, искусственное э, питание. Ну так надо же все, все должно быть теплое, чтобы ребенок не болел.
На допомогу місцевим жителям прийшли працівники дитячого корекційного центру «Лепрекон Плюс», на базі якого було облаштовано так званий пункт незламності. З першого дня війни установа ні на день не зупиняла свою роботу. Щодня з дев'ятої до сімнадцятої години, крім вихідних, двері центру були відчинені для відвідувачів. А з початком блекаутів працівники почали виходити на роботу і у вихідні, щоб підтримати інших жителів мікрорайону.
В нас була така можливість працювати з генераторами. І перші наші відвідувачі у нашому ще не заявленому пункту незламності — це були наші батьки наших вихованців. А вже потім шаг за шагом ми зробили вже місця. Ще в нас є в нашому житловому масиві є вайбер-групи, де ми чули, що і їсти нема де приготувати, і окріп нема де взяти.
В центрі одесити можуть отримати доступ до інтернету, підзарядити гаджети. Сюди приходять навчатися онлайн як учні, так і вчителі. А кухарі центру допомагають людям похилого віку та молодим мамам з гарячою їжею.
Нам самим было очень тяжело и страшненько, потому что не было ни света, ни воды. У нас тоже генераторы выходили из строя. Э, Наши мамочки, которые водят к нам деткам, э, которые живут здесь, обратились, нужно помочь, нужно на- нагреть кипяток, кому-то нужна смесь подогреть. Есть детки, которые не на смеси, а на кашках, нужно, под- нужно ее даже где-то сварить. Это сейчас уже все люди собрались, у кого-то какие-то плиточки есть, горелочки, а тогда это было ничего, от слова ничего.
Працівники центру розповідають, що спочатку за допомогою до них зверталося небагато людей, оскільки мешканці Радужного ще не знали про таку ініціативу, але згодом число тих, хто потребує допомоги, збільшилося.
Если мы обычно варим большую кастрюлю на восемьдесят литров, то тут у нас было четыре кастрюли.
Місцеві жителі дякують працівникам центру за допомогу в скрутну годину, хто чим може – добрим словом, посмішкою або навіть продуктами харчування.
Була така історія, коли прийшли За супчиком, і тут одна літня жіночка приносить маленький пакетик. Це вам. Ми кажемо, що це? Ну, це трошки там, те саме, ну це вам. А там а, дві картоплини, е, три луковички, е, ще морква. І ми так здивувалися. Тобто я не можу зараз зробити сам. Я користуюся вашою допомогою, але ось мій маленький такий, зовсім така капелюшечка до цього супу. І я теж ось таким чином допомагаю.
Сегодня у нас мамочка знает, что у нас борщ, принесла нам, насолила много сала, очень вкусного. Детки у нас любят с борщиком кушать сало. Кто-то приносит вот на, на пару дней назад, когда был блокаут, уже не знаю по какому счету, родители принесли запеканку. Наготовили, все сделали, осталось только форму сложить и запечь.
Сьогодні ситуація з електроенергією в Радужному відносно стабілізувалася, тому навантаження на працівників центру трохи зменшилося, але зупинятися вони не збираються та продовжують допомагати всім, хто цього потребує.
Музей, аналогів якому немає у всьому світі, працює при Одеському державному аграрному університеті. Тут зібраний родючий чорнозем з усіх куточків України. За словами науковців, музей є справжньою скарбницею для аграріїв. Щоправда, архів з цікавими науковими зразками сьогодні потребує масштабної реконструкції. На це знадобиться чимало коштів. Щоб зберегти експонати для наступних поколінь, керівництво закладу шукає підтримки від всіх небайдужих людей.
В Одесі працює унікальний музей з доволі незвичними експонатами. Аналогів йому немає в усьому світі, стверджують науковці. При Одеському державному аграрному університеті функціонує музей ґрунтів. Тут зібрана земля фактично з усіх регіонів України. Вік цих експонатів, як і самого музею, сто років. Професор кафедри геодезії пояснює, проби чорнозему, взяті ще до різних світових процесів, становлять значний інтерес для дослідників.
Унікальність його тому, в тому, що тут збережені моноліти до випробовувань ядерної зброї, до меліорації, хімізації і так далі. В свій час тут були зразки з Єгипту, з Далекого Сходу, але найбільша колекція – це українська колекція. І представлені тут, по суті, всі ґрунти від Житомирської області до Одеської області. Харківська, Одеська, Житомирська і так далі.
За словами викладачів університету, цей музей є доволі цікавою науковою базою для аграріїв і спеціалістів з різних областей України.
Студенти у нас по предмету ґрунтознавства, звичайно, використовують У них є цілий семестр, коли вони в тому числі використовують цей музей для своєї роботи. Крім цього, і деякі наукові праці були вже в новітній час на основі колекцій і тих зібрань, які залишилися в цьому музеї після Набоких. Тут, крім цих монолітів, ще багато інших експонатів.
Сьогодні триває реконструкція будівлі, де знаходяться безпосередньо експонати музею. Зараз продовжуються роботи по заміні вікон, далі ремонтуватимуть стелю. Роботи по відновленню самих експозицій плануються згодом. Крім того, в університеті хочуть створити нові конструкції, які були більш зручними для зберігання цих експонатів. Однак на все потрібні чималі кошти. Тому адміністрація закладу звертається до всіх небайдужих аграріїв країни долучитися до цієї важливої справи.
Це достатньо серйозна справа, яка потребує дуже серйозних вкладень. І я би хотів звернутися до всіх небайдужих випускників нашого університету, до всіх зацікавлених осіб допомогти нам в це нелегкий, в цей нелегкий час в нашій державі, щоб ми все ж таки змогли відновити цей музей, оскільки це є надбання наше і воно цікаве як і в історичному, так і в науковому плані для майбутнього покоління.
Наука сьогодні потребує підтримки від кожного громадянина, адже історія нашої землі – це справа кожного, акцентують спеціалісти Одеського державного аграрного університету.
На Одещині затримали жінку, яка намагалася вивезти за кордон незадекларовану валюту на два мільйони гривень.
У пункті пропуску Орлівка затримали громадянку України, яка взяла з собою за кордон шістдесят тисяч євро. Валюту знайшли під час огляду особистих речей та авто, на якому вона перетинала кордон. Гроші знаходилися у рюкзаку. Сховати їх жінка не намагалася. Щодо затриманої склали адмінпротокол про порушення митних правил. Митники нагадують, що фізичні особи можуть переміщати через кордон України готівкову валюту та банківські метали вартістю, що не перевищує в еквіваленті десять тисяч євро.
У Чорному морі зменшилося корабельне угруповання Росії. На бойовому чергуванні залишилося десять кораблів, серед яких один ракетоносій. Перегрупування та маневри можуть свідчити про підготовку до чергового ракетного удару, заявили в оперативному командуванні «Південь». Тим часом уночі російські війська знову обстрілювали Херсонську область. Загинув мирний житель.
Вночі мешканці центральної частини Херсона прокинулися від вибухів. Армія Росії знову завдала артударів по домівках, де спали мирні люди. Один із снарядів повністю зруйнував дах приватного будинку. У сусідніх будинках вибуховою хвилею вибили вікна та двері. Внаслідок обстрілу загинув двадцятип'ятирічний чоловік. Він отримав тяжке осколкове поранення, повідомили в ОВА.
А в четвер вдень під масованим вогнем опинилося селище Камишани Херсонської області. Чотири особи поранено, дві жінки, чоловік і п'ятирічна дитина. Хлопчик у стані середньої тяжкості. Усіх постраждалих госпіталізували до медустанов, де їм надають необхідну допомогу. Йдеться у повідомленні Херсонської О В А. Одеса стала другим домом для десятків тисяч людей, які були вимушені тікати від російської агресії. В тому числі навчальні заклади прийняли велику кількість учнів з числа внутрішньо переміщених осіб, яким знадобився певний час для адаптації. Про те, з якими труднощами в цей період стикнулися діти-переселенці та як вдалося облаштуватись в Одесі, дізнавалися наші кореспонденти.
Життя з нуля – непросте випробування, яке довелося пережити родині Марини Даниличевої. Переселенка разом з двома неповнолітніми дітьми декілька місяців тому виїхала з Маріуполя до Одеси. Жінці довелося розпочинати все з самого початку. Треба було знову думати про те, де жити, за що харчуватися і як встигнути влаштувати дітей до школи, бо незабаром перше вересня.
Мы приехали тридцатого августа, у меня был тридцать. Я почему ехала быстрее, быстрее, хотела, чтобы с первого сентября дети, как положено, цивилизованно пошли в школу. Мы тридцать первого августа, я за, за этот день сделала все. Я устроила детей в школу, получила справки переселенцев, получала гуманитарку. То есть у меня тридцать первого было так вот на одной ноге. <laughs> Купить даже тут банальный утюг, я бегала, говорю, как это? Говорю, первого сентября ребенку надо рубашку погладить. Я бегала по магазинам, искала утюг, мне надо было купить утюг.
Автоматні черги, постійне виття сирени та пробіжки до підвалу – останні спогади Марини про рідне місто. Коли у Маріуполі стало небезпечно, жінка разом з дітьми вирішили виїхати, але ще довго не могли оговтатися від наслідків війни.
У ребенка моего старшего экзема, и мы когда выехали, у него была уже вот такая рука, естественно, от того, что не было у нас ни воды, ничего. Пока мы восстановились, пока м, младшая дочь очень сильно горела. Она мне весь апрель, вот весь апрель она мне горела, температура сорок, несбиваемая. Вот мы, я, она не ела неделю, она очень похудела на четыре килограмма после этого. Ну, видать, это нервно.
Стрес постійно супроводжував маріупольців. Жінка згадує, як втратила свій дім та як вона з дітьми намагалася добігти до укриття, щоб сховатися там від ворожого обстрілу.
Когда прижали в тот подвал, прибежали, мы начали быстро носить вещи, там все матрасы, ну, в подвале, ну, там шла грязь, ну, все вот это вот, как на чем-то ж спать, холодно. И Наташа мне говорит: Марина, иди подойди к Даше, Даша не разговаривает. Вот в тот момент она у меня полдня не разговаривала. Видать, вот этот вот прилет, испуг, и я, конечно, хорошо, что она заговорила.
Вплив пережитого діти відчувають і досі, ділиться спостереженням шкільний психолог.
Це загострення хронічних якихось захворювань, це відчуття тяжких емоцій, смутку, страху. А ще б я виділила дуже такий компонент, який сильно впливає на самопочуття, це жахливі спогади.
Діти, які були свідками жахливих подій, вони мають так називаємо інтрузивні спогади. Це ті спогади, думки, тілесні реакції, запахи, звуки, з якими вони зіткнулися під час жахливої події, і вони і зараз досі вриваються у пам'ять, не, не даючи цій дитині зосередитися на житті, на спілкуванні і на навчанні.
Пережити жахіття війни Марині та її дітям допомогла єдність і відповідальність один за одного. В особливості про свою маму та маленьку сестричку піклувався шістнадцятирічний Андрій.
Ну что, сидеть на одном месте и ждать, пока ты умрешь от голода, ну, мне кажется, каждый человек, это же, опять же, самая банальная фраза «хочешь жить, умей вертеться». То есть это когда всегда мне давала мотивация, опять же, мама, сестра, потому что я понимал, ну, мужской помощи кроме меня нет. То есть что мне делать? Сидеть на одном месте, как девочка, блин, и плакать то, что там стреляет, ну, я таким не буду страдать. То есть я понимал, что нужно что-то сделать, даже банально за той же водой сходить. Даже в тот момент я отморозил руки, но я понимал, что это нужно сделать.
Родина переселенців з Маріуполя знаходиться в Одесі вже майже п'ять місяців. Адаптуватися у місті їм допомогли небайдужі люди, колектив нової школи та, звісно, море.
Марина Даниличева розповідає, що адаптуватися до нового місця проживання їй допомагає море, яке стало згадкою про рідне місто. Діти жінки кажуть, що їм навіть вдалося завести нові знайомства та більш-менш звикнути до нової школи.
Мне не особо сложно там с кем-то познакомиться, и далее рассказать о своей истории, то, что я прожил. И всегда в конце вот своей истории, вот это про Мариуполь, я всегда говорил им единственную фразу, то, что цените все, что у вас есть. Даже от момента до школы, там некоторые, ну, понятно, подростки ненавидят ее, там, ну как, то есть не хотят там тратить свое время и так далее. Я говорю, ну цените даже эту вашу школу, которая сейчас есть, потому что, потеряв все, вы потом даже будете скучать за этими мелочами, которые у вас происходили в жизни.
Люди і діти, вони переосмислюють зараз свої цінності. Те, що раніше було для нас звичним, спілкування, ноутбук, світло, любима іграшка, воно вже могло залишитися десь далеко і зникло. І коли ми відчули, що це давало мені радість, так, і це було таке рідним і близьким, ми починаємо це цінити, і свою сім'ю, і, і здатність взагалі дихати, да, ходити в парк гуляти.
Ліцей гостинно зустрів переселенців. Щоб діти та їхні батьки швидше адаптувалися, шкільний психолог провела для них курс терапевтичних зустрічей.
І дуже цікаво, що перед цими зустрічами, цими семи циклами зустрічей, це на протязі двох місяців відбувався такий розтягнутий процес. І після нього були проведені діагностики, такі серйозні діагностики на наявність психотравми, дуже так подробно.
І ось вони показали і серед дітей, і серед дорослих поліпшення свого стану, більша гармонізація внутрішнього середовища на вісімдесят п'ять відсотків.
Ліцей сьогодні працює у три зміни. Навчання проходить у змішаному форматі. Попри всі труднощі війни, діти і одесити, і внутрішні переселенці продовжують навчатися та допомагати З С У.
Наші діти, не дивлячись ні на що, і на сьогоднішній день ми також активно працюємо. На уроках праці виготовляються окопні свічки, малюються малюнки, пишуться листи. Якщо приурочена, можливо, ми хоч, ну, до Дня Святого Миколая, до Нового року, до Різдвяних свят ми збирали волонтерську допомогу, ну, у батьків, хто, хто може. Я вам хочу сказати, що дуже багато ми відправляли і на Схід, і в Херсонську область, деякі речі ми возили і самі особисто, ми ще плетемо сітки. Ну, от, все, що можемо в наших силах, ми, ми допомагаємо.
Діти маріупольці разом зі своїми однокласниками беруть участь у волонтерських заходах і роблять свій внесок заради перемоги.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.